Вогнева позиція – ділянка місцевості, яка зайнята або підготовлена до заняття вогневими взводами батареї для ведення вогню. Безперечно, але й насправді це ще й маленький окремий світ, маленький простір, де сконцентровані найкращі людські якості та найгірші умови для їх прояву. Тут немає особистого простору, немає комфорту, немає здорового міцного сну, правильного харчування та інших дарів звичайного життя. Житлові умови, м'яко кажучи, не найліпші, які б могли ми собі дозволити півтора роки тому. Сніданок, обід, вечеря. Ми вдячні нашому тилу, який про нас дбає, але й самі ми куховаримо не гірше. Ми самі облаштовуємо свій комфорт, а ще комфорт нашої зброї. Їй також потрібні увага та турбота. Ми тут і за майстрів, і за кухарів, і за будівельників, але насамперед ми тут прості, звичайні люди. Тут є втома, спека, канонади бою, постійні обстріли, але тут ми корисні, ми на своєму місці. Ми разом боремося, разом перемагаємо, разом вчимося і разом здобуваємо свободу.